Який чудовий день, який чудовий день. А чому? Тому що ми організували на сьогодні покатушку з підписниками. Проїдемо сьогодні приблизно 100 кілометрів від парку Наталка через Гостоміль, Димир і повернемося в вижирок. Будемо робити зупиночки, трендіти, розмовляти і відпочивати. Матьорі, волки, які навалюють, просто для них сьогодні такий можна сказати, релакс. А деякі люди прийдуть, які навіть і не їздили 100 кілометрів. От і хотілося організувати таку покатушку, щоб люди могли і відпочити, і поспілкуватися, і потренуватися. Андрюха займався маршрутом. Він тобі подобається? Дуже, це мій улюблений маршрут. Я ним часто раніше катався, коли був малий. А Сьогодні знову йду. Маршрут він не важкий. Загалом це асфальт. Ніякої гравії, нічого такого, але в моїх планах організовувати такі покатухи ще. Тому якщо ви пропустили цю покатуху з нами, то ви зможете попасти на наступну. Просто слідкуйте за нашими соцмережами і там буде вся інформація. В описі під цим відео я залишу свій інстаграмчик, так що підписуйтесь. Ось вам і на. Я завжди тут підіймався, а тепер поміняв покришку, то на таку більш слікову. І вже по таким дорогам я не підіймуся. І Андрюха теж. Але це не настільки слікова покришка, що прям взагалі не можна було їхати по граві. Нормально. Їздили лісами, їздили по гравію. Нормально. Так, ну ми вже вірвалися, вже збираються хлопці. Достатньо багато сьогодні буде людей. Ой, як я і казав, маршрутик є хто буде відставати. У нього завдання є. Це просто треба проїхати цей маршрут. Не треба там вганятися за нами чи ще щось. Хто їздить швидко. Він може взяти цей маршрут маршрути приїхати раніше всіх. Потім нас чекать біля Київського моря, тому що там ми зробимо велику зупинку, щоб просто посидіти, потремдіти і порозмовляти. Тема відоса сьогодні це велосипеди. Велосипеди підписників. Бо я завжди, коли приїжджаю на всілякі гонки, покатухи, я бачу дійсно круті веліки і. Я би хотів розпитати хлопців, чому вони катають саме на цих велосипедах, щоб вони поділилися своїм враженням. Можливо, є якісь зауваження, щоб ви також про них знали. Привіт, друже! Баро! В тебе дуже крутий вел. Yeah. Я би хотів трохи тебе розпитати, тому що це Рібл. Рібл. Що це за вел? Це британський бренд. Вони з 1867 року. Тобто дуже старі дядьки. Зараз вони працюють чисто практично на внутрішній британський ринок. Замовляв раму через те, що через Чехію. Раніше в мене така ж рама була поза минулого сезону. Вона мені дуже подобалася. Я БУ купляв. а потім перейшов на карбон. Він мені не сильно сподобався, і я вирішив купити знову те, що от реально що був закоханий. Вел реально виглядає нереально круто. Він класична рама, як я люблю, так офігенно його розкрас, Три. форми, вони офігенні. Ці колеса, що ти поставив, вони тут виглядають, прям підкреслюють. Колеса, до речі, збирав. Ну, я хотів рібл, до речі, карбоновий взяти. От, до війни замовив навіть, от, але потім вона розпочалася. Я відмовився від замовлення. Потім вирішив, от, все ж таки, от карбоновий КТМ продати і зібрати рібла. А чого катем? Але чого продав? По-перше. Дорогий, ми кажемо от, крути, як є. Ну, крути, типу... крутий байк, а якось на ньому катати було не на часі. Плюс декілька нюансів мені в ньому не подобалося. Які? Не подобалося, як він їде по бруківці. Прям ужасно. От він на нього вилка дуже вібрує. Це це дивно. От коли спускаєшся, наприклад, в Києві по прорізній по бруківці вниз і жмеш на гальма десь перед світлофором. Тупо в резонанс велосипед уходить. Він тупо ось так. от... Вилка отак от, так от, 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 от так ходить вилка, і не такі а -а -а -а". <світ> типа, І це мене дуже напрягало. Плюс GRX, GRX говно. Гальма в Шиману топчик краще, ніж в е срема. А трансмісія на GRX така собі е ватна, і що дуже важливо. Злітав ланцюг, прям жесть. От, мене це дуже напрягало. Я навіть купив зірку гарбарук, щоб замінити. Бо все ж таки, мабуть, проблема не так в перемикачі, як, як в зірці. Там дуже, mm. дуже короткі зуби. Скажи мені, будь ласка, чим твій вел, От є якісь в ньому мінуси? Мінуси зараз? Так. Да. Ну, те, що я сказав, от, наприклад, в порівнянні з Жіріксом, гальма не такі ефективні. Все ж таки, в срама гальма більш ватні. Uh -huh. а, але трансмісія от просто топ. У мене він, до речі, от минулий цей, який я брав в БУ, він був на апексі, на самому дешевому гідравлічному сремі. А, і от там було пушка. І тут так же само пушка. Дякую от. тобі. Привіт, друже. Дякую. Скажи, будь ласка, в тебе такий шикарний дорогущий прайд. Чого ти його взяв? Ну, а чому ні? Скільки він коштує? 90 зараз. Ти фанат прайду? Ні. Чому саме цей вел, Ну, скажімо? Мені рама сподобалась. Така рама у багатьох виробників зараз. До цього на чому катав? GT 6 і вирішив зараз на грамінічок. Так. Ну, я спочатку для хотів, але uh -huh. в Україні тоді не було, а зараз можна. Є зараз, от, за цей час, поки ти катаєшся, якісь зауваження до Віла, чи mm -hmm. чим подобається він тобі? Ну, подобається те, що можна широку гуму поставити, і він їде ну, добре. Він як мій шосік, тобто нема. Накат хороший. Так, Накат uh -huh. чудовий. Але можна спустити тиск і їхати по каміні. Я вже угу. спробував ну, сподобалось. І посадка, вона ну, так, більш спортивна, але мені якраз цього і хотілося. А зірочки одної спереді вистачає тобі? О, на шосе ні. Можна їхати швидше, але тут і гума тобі більш заважає, чим на шосіку з 28-ї. Ось, але якщо так, не ну не поспішати, то чудово. А обвіз, срам, що скажеш? Поси, що мене незвична, звикаю. Ну але є свої переваги. Моти може... ти довольний цим велом? Так. Окей, можна рекомендувати. Так, Максимович. я. Добрий день. Добрий, Поздоровкайся зі мною. Ти вже не цілуєш мене, як і раніше, все вже. Це хінкалія тришка така злосна. Да. Як в тебе настрій? Так, все. Чого? Це щось спадло було кудись їхати. таке. Сьогодні, так? Да? Да. Але ти думаєш, друг, так, друг органі... Шо, блін, Я щось здам тобі. Коротше, настрій щось так, собі сподіваюсь, зараз буде краще. Реально, я щось виспався. Да, Та буде вся, все краще. Чого ти починаєш? Ще шорти міг? не мити. О, ти пострікся. Дивіться всі, Максим, красиво, який. Ой, ти що. Подивись, там переход такий. E, ти знаєш, як твої прическа називається? Фейт. Фейт Фейт. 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 Ну, я думаю, фейд. Фейт. Фейт? Ми поїхали. І що? Ми проїдемо перші приблизно десь до 50 кілометрів. Зараз проїдемося Потихеньку по Києву зупиняємося на, сві на всіх світофорах і їдемо такою узенькою колоною. Я всім розказав правила, трошки жорстко, але хочу, щоб все було цивільно і нормально, щоб ми не позорилися по дорозі, щоб наоборот всі розуміли і навчалися, як правильно їздити. Колони, всі з шоломами, всі з ремкомплектами. Зразу хочу нагадати, що я зразу всім казав: хто кого не має шолому, Купляйте, але без шолому ви з нами не поїдете. Дуже багато людей зібралося, трошки переживаю, тому що велика колона реально. І може все, що статися. Тому всі наполягають на дистанції, триматися дистанції, вказувати на всі ями, які бачимо. Періодично ми їдемо колоною в один або два. Двоє людей, як я казав, але періодично я буду їздити провіряти, щоб всі... Нормально їхали в полоні. Але тут зібралися, я реально бачу багато хлопців. Це все ті, які катають великі дистанції, які на змаганнях приймають участь. Це толкові пацани, так що тут, думаю, все буде цивільно. От попасти в таку движуху з такими кататися, це реальний кайф, тому що реально досить. От для мене це також тренування, тому що спілкуючись, багато чого нового дізнаюсь для себе. Що як тобі? Перша сотка буде. Перша сотка твоя? А до цього скільки їздив? Ну, До 70 максимум. Андрюха проклав дуже цікавий маршрут. Я тут ніколи не їздив. Дуже красиво. Я тільки що побачив таку пушку петарду. Це твій віл, Да, так? Да, да. Привіт, Саня. Дима. Приємно. А розкажи, будь ласка, що це за вел? Це чепеллі? Чепеллі? Я, я недавно почав катати того сильно за всі елементи не шарю. Але ти слабо. шариш за те, щоб було красиво. І <проб> він да. виглядає офізно. Наскільки тобі зручно зараз їхати з нами на. Це що це сінгл спіт? Фікс, фікс. Да, фікс. повністю. А не він переставляється ж. Uh, да, так, флоп але я зараз не фіксив. І як? Мені ну, супер. Я звук. Я спочатку літа почав катати і стараюсь. Дуже часто слухай. Я чесно скажу, я задивляюся на всю цю двіжуху. Можливо, я теж спробую. Ну реально Целете спробувати він легкий? Да, да. Да, Слухай, він легкий. З ним дуже зручно запригувати, якісь переходи, якщо треба перейти. Класична рама, і я тобі скажу по місту кататися, мені здається, кайф. Да, дизайн і елементи. От скажи, вмілиш раніше да, робити, скажи, кайф. Це як стара машина. Скажи, блін, офігенно. Пацани, що сталося? Прокол. Прокол? Да. На такому прокол. Так, так. Колючка шип торчав прям. Треба ключ на 10 примерно. Тут трохи прокрутий, коротше. Пробився? Любить на, на полуспущених їздити. <гум> <гум> ну і не без проколів сьогодні. Сьогодні і прокольчики будуть. Зараз відремонтуюся, трошки відпочиваємо і будемо їхати далі. Андрюха, а? як тобі взагалі катається сьогодні? Сидиться. Мені? Мені, <гум> мені взагалі офігенно. Дуже добре. Я вже розкатався, я просто їду, насолоджуюсь, прям офігенно. Місця а ти, ти вибрав? <гум> ти говно, я їду. в <гум> <гум> центрі. Я навіть не знав, що він так підійде. Воно, і підтримка ЗСУ у нас. І камера засрата, його і промови такі, і місця красиві, і все цивілізовано. Я просто знаєте чого боявся? Боявся того, що приїде оце люди, котрі ну бидло не буду казати. Може а народ, котрі не вміє їздити. Да, от нема етики якоїсь правил голові. А тут все чітко по два ми їдемо, нікому не заважаємо. Навіть ну, колона здорова там доста до ста людей у нас, але все цивілізовано, все класно. Я ж казав, і всі хоч це таке о типу можна поговорити велику про велику кількість людей реально знаєш. І знаєш, головне було те, щоб не було стидно. Да. І будемо організовувати. ще. Тебе електрика візде, Просто. — Андрюха, що сталося? Що ти? — Це просто довго буде два колеса робане. Ти ж тільки що стояв, все було нормально. Да. Коли ти встиг? Там колючки. Так а що ти став на колючок? Так Не бортуй та може тут. Зловили пацани трохи акації, зараз бистренько заклеюємося, пацани допомагають і їдемо далі. Вже проїхали. Ну, в мене показує 31 кілометр. Взагалі, навіть навіть не помітив. Так, оці руки. руки. Покажи мені це мама. Я у тебе в Єлосі да. Як тобі сумка? Гарно? Все поміщається? Все поміщається, але коли ви ексельну сумку. Я коли ми ви випустили ексельну сумку, я не був дуже рад, тому що мені завжди не вистачало трошки більше об'єму, ви її випустили, Тепер війни треба буде Але я тобі робити. скажу, я хотів сьогодні взяти ексель, натягнув її на руль і тут дуже треба бути обачним, тому що тут хват оцього в тебе майже не буде, тому що вона отак одягається. А в мене 44 см, в мене ходить. Хорошо. Крутий, так? Да? 4 см Приїхали до красивого кар'єру. Тут зробимо невеличку зупиночку, тому що Андрюха не просто зробив маршрут, а такі місця, щоб було, що людям і подивиться. Андрюх, класно! Оце точка взагалі офігенна. Ну що, як тобі? Я поки що живий. Вже добре. А вийде як тобі? Не знаю, це буде моя перша сотка і перші мої 170. Да ладно, Да. ого, ну я тебе вітаю. Добре. Слухай, ти так класно тут виглядаєш, просто і твій вельчик, це просто пушка. Скажи, будь ласка, Марін, як тобі? Це мій перший велосипед йому як грав. Всі кажуть, що він важкий. Всі кажуть, що в нього дуже стійко? Скільки важить? важить. Зараз, мабуть, з сім'ї да, саме це 16. Але мені не тяжко їхати 30-35. А якщо я скину додаткові прямобаси, я любих друзів шосерів наказую. Не головне велосипед, головне ноги. Ноги, Тренуйтесь. ноги. Скажи, є якісь недостатки, щоб ти хотів би змінити чи щось пересісти на щось більш крутіше? Okay. Мені подобається рама. Я боюся далі я б їздив на цій рамі. Так, звичайно, ж можна облегшити колеса, можна поставити кращі втулки, тормоза. Я те зрозумів. Ти хочеш новий вік? Крутіший. Який, не думав? Ні. Поки не думав. Поки ні. ні. Може щось шосейне? Ти прям виглядаєш як шосель. Дякую. Но, мабуть, ні. Но, мабуть, це треба сісти ще подумати. Взяти. Включити ютубчик, взяти чайок. Понятно. А скажи, ти, ти кажеш, що і дівчина взяв такі ж тамчик. Ну, значить, це говорить про те, що він дійсно тобі подобається. Ох і вітер. проїхали приблизно вже 50 кілометрів. Зараз буде зупиничка, вже хочеться жрать. От Подивись, як він набрав. Максим, що ти тут взяв собі? Каву, фанту, водієта, водічка. Ага, е, твікс сольона карамел. Вона дієтична і марс. Отакий От у мене сьогодні буде обід. Це сирочок морозивий. І пепсі. Андрюха, це ж Литвинів, ти пам'ятаєш? Село козацької слави. Так, ти що? Пам'ятаємо, як ми на початку, коли ці окупанти повиходили звідси, їх гнали тут в шию. Ми сюди ж заїжджали з гуманітаркою і з Андрюхою залишалися в селі, тут ночували, роздавали ту гуманітарку. Ти пам'ятаєш, скільки людей було? Блін, взагалі, звісно, було. Але ще не закінчилося. Так, отакі от прикольні Вікторінекс для відкривання бутилки підігнав. Чувачок. Блін, такі прикольні, маленькі, такі, акуратні. Це от все. От Оце от колас. Поки що їдемо, тримаємо швидкість приблизно 25. І зараз буде зупинка вже біля моря. Рілтіжі купимо смачненько і будемо дивитися на море. Дуже легко сьогодні їдеться, ну так, відносно. Дуже легко три судороги схватило. Да, але... Три судороги в мене но іначе ну що, в мене? нормально. В Макса щось судороги начали. Ні, в мене чуть, чуть в мене нема судору. Нема судору, просто перший раз за два роки я відчув, що може трошки зараз бути. А в мене прям схватило ногу судору просто. Такого давно не було. Привіт, друже! Ти сьогодні їдеш на самому мощному вельчику, як тобі не важко сьогодні? Ну, нормально. Допомагає. Під гори допомагає. Так стараюсь. Ти постійно крутити. на електриці чи крутиш? Ні, кручу. Та якби на електриці, то я б вже став би давно. Я думав, ти читер, блін. Та ні, кручу, подивіться на мене, весь спотів. Слухай, ну тоді ти можеш сказати, що ти красава. Скільки він коштує? Зараз 46. Що це за марка? Emotion. І як тобі? Круто, дуже задоволений. Купив 2 місяці, ганяю і взагалі кайф. А скільки вистачає батареї? Ну, взагалі, якщо їхати на електротягі, то 60 кілометрів. Так як я підкручую, от зараз нинішнім темпом десь на 250 на 300 вистачить. Да, Бо я ладно. кручу постійно. Да? Да. Ну, я тільки підгори допомагаю, щоб компенсувати 26 кг ваги. А так то сам ключ. Чи є можливо якісь мінуси? Чи от знаєш, якщо б хотілося б щось змінити? що б ти змінив в ньому? Ну нього? мінуси це звичайно вага. Якщо десь кудись під піднімати його сходом, то це проблема. Mm -hmm. так. А так взагалі Скільки я не він знаю, важить? 26 кілограм. Су нормально так. слухай. Ну я знаю, що це таке. У мене був фідбай федбайк. Тому Тоже я електро? трошки розумію. Не електро, а, ні. Я крутив ножками. О, то, тут, тут, тут ще плюс Ну, З електрикою дуже круто да. по лісу покататися. Так, да, так, да, дуже круто. Підйоми по паркам таким. Піца залітає. Да? Да, М -м -м. Як хотілося. І в мене по класиці це айранчик і... Коротше, поки кубик щось там навалює, я, я щось сьогодні взагалі не включався. Реально не хотілося ні їхати, не за того, що двіжуха просто ну двіжуха класна, просто не хотілося, не знаю. Я вчора пограв на плейстейшені, мені так хотілося сьогодні весь день грати на плейстейшені. А не їхати оце. А загалом прикольно для себе хочу додати, що пацани Мега Ультракласні в тому плані, що всі цивілізовані, тобто, ну бичків і бидла тут не було взагалі. Їдуть всі в колону, всі чітко, всі знають, як показати яму, всі знають, як показати поворот. У всіх прикольні велосипеди реально можна до кожного підходити і щось роздивлятися і питати. Навіть он рентальний якийсь чувака. центуріон. Він прикольний шосик. У кожного є якась історія, у кожного є якісь <клес> речі, котрі можна розказати. Прикольно, до речі, тримали всі темп. Я аж здивувався, бо насправді темп був немалий. 25 плюс ми їхали. Іноді були моменти, коли 35 Ми їхали. І в принципі всі навіть дівчата з нами було сьогодні чи три дівчини. І в цьому прикольна історія, То що на каналі якраз якщо брати по відсоткам, то так само, як сьогодні на шикаці, приблизно там скільки 5 відсотків дівчат. Ребятню ту бачите, я не про велосипедистів, я про котів. Фідос каже, пішли корми візьмемо. О, сьогодні у нас благородна катка можна вважати. і котів покормимо. І може самі трошки корму бахнемо, то він смачненький. Як що. з ліска. А Можна одну, так? А пахне як. Я накормив котів. Що ще? Зняв білік електронний твой. Все зробив? Все, І сказав на камеру навіть щось. Ти сказав всім людям, що ти сьогодні без настрій. Я сказав всім, скажіть. А ще, а ще. Лайкніть і колокольчик. І настрій буде у Максима. І у всіх буде настрій. Тепер треба до кожного підійти, спитати, їм поїздить. Як поїздочка, ребята? Дуже файно, красиво, добре гарних людей, багато, все добре. Все Сашко молодець, організував класну движуху, дякую. Ну це дуже багато. Як поїздка тобі? Класно. А тобі як? Поняв. А тобі. Дуже класно, дякую за зустріч. А тобі? Кайфно, але один асфальт. Один асфальт. Ти хотів, а ти на чому? Ага, ну завозь тобі і пісок. А тобі як? Це ми підставимо під катату. все гарно, дякую вам. Гарно, сподобалось, треба ще. Чувак, ти сказав, що ти проїдеш ще 50 кілометрів. А ні, я зрізав трохи. А, а на чому ти? Я ж на горному, де стоїть. А, орбія твій. Да, Красава. Да. Цей мужчина до мене підійшов, каже, ні, я, я проїдусь трохи з вами, а потім. І проїхав вже скільки? 90 у нас тут. точка там. Бомбезно. Ні, чесно, класно, душевно і фіналочка ще пушка. Клас, супер, говно. Покатенька чудова. Чекаю на наступну. Азе... Чудово. Чудово складений маршрут. Відкрили на літо. Сексі спексі, чика, бомбоні. Як тобі? Кайф Пісня, катка пісня. Лайтова. Мені клас. Супер вообще. Висновжився, да, але по хорошому Чудово. Шувак, що до Shadow Plus шов, шов не дошов. Що це таке в тебе? Ну це типу система. Shadow Plus, як шумана. Ну я звісно, вона може не так працює, але в цілому вже сезон катаю, нормально відпрацьовує. Ну я так розумію, регулювання. Воно один раз перед поїздкою ти це робиш. Чи як, ти не можеш його переключити? Ні, ні. Взагалі я подивився по відгукам. Краще всього на, е, раз поставити на максимум, і взагалі я більше не чіпав і воно нормально працює. нормально Так, ага. ага. да, я можу зламати. Ну блін, прикольно, Вільчик, тебе дуже чистий. Це, це ти вже проїхав. 80. Ще раз балкона достав. <ріху> так, ну що, трошки посиділи, перекусили, потрінділи, посміялися. Ой, дуже круто тут, але треба їхати. Не хочемо засиджуватися, не робимо великі паузи. Тут була зупинка побільше, але їдемо далі. Далі у нас буде музей Великої Вітчизаної війни, тому що там почали звозити техніку окупантську, згорівшу. Там є вертоліт, і хочу, щоб пацани заїхали, тому що я спитав, багато хто не був. І круто, що Андрюха продумав так маршрут, що є і цікаві точки. Андрюх, ну це точка взагалі пушечна. Mm -hmm. Ти розказав наш секрет маленький. Я тепер всі свої точки повиривав. Да. І тепер Насігати в мене немає, немає, на наступний раз нічого. Ні. ні. Є. Є. Та ти Є. знаєш, скільки їх? Я тебе знаю, чувак. В тебе точок ці. Це він тут сидів. Так, да, от там. Не, не спрацювало, да, ручка? Сидушка на місце. Прилетіли рибок подивитися на Київському морі. Подивились раків. Ну що, клас. Супер. Ти був тут? Ні, вперше. Ну ти радий, що приїхав подивитися на згорішого вертольота. Скажи, це шкаф. Прям сказав, в тебе прямо в словах відчувається, як в тебе іскрення радість така в душі. Звичайно. Хай горять всі на собаки. Ну, здоровий, звісно. Це ж тут, походу, десантик сидів, весобі намалювали. Максим тут позірує. Блін, толкові фотки робить. Зараз ну, ти, ти це для відео знімаєш. Дивіться да. на ці фотки. А от на цю. А от ця взагалі? Бес, пацани, в кінці. Короче, ну, трошки підзарядження, можу сказати. Молодці, їхали добре. Звісно, ми б Сандрюхи сьогодні могли б їх вжарити ну, Легко, да, але... Ні, я тобі отвечаю. Ну, звісно, звісно. Ну, я їх не наздогнав. Ні, ми... ти, ти їх почав наздоганяти, а потім тут зупинився. О, та так. Шара... Поки пацани розбираються чи змогли вони їх наздогнати, я вам скажу, друзі. Всі, хто були, по-перше, я вам дуже вдячний за те, що ви приїхали. Ми реально круто відпочили. Я вам... І ми дуже вдячні. Прикольна команда. Я, як той, хто був також, як учасник, а не як організатор, я скажу, що не вистачало когось інтерактиву. І наступний раз ми щось придумаємо більше. Такі. Готування. Да. Може приготуємо щось да, смачненьке. Да. Так, так. Типу пловчик, як ти казав казаном. Але історії були, всі поділилися своїми враженнями, це було. Андрюха, їхав швидше всіх, це було. Що ще? Дякуємо за маршрут. Чувак, да, Дякуємо. він ще швів, що? він спочатку робив. Я дуже Маршруті радий, що, дуже радий, що все вдалося. І незважаючи на проколи, ми все виконали. Ми і Травм не було у нас, це найголовніше. І вклалися навіть раніше запланованого часу. часу. Да? Тому що всі добре, всі їхали. Так, да, всім дякую, було офігенно. Я хочу ще раз. Це ще не все, друзі. Від себе хочу додати, що ну мені особисто дійсно дуже круто сподобалося. Якщо мені сподобалося, я вирішив, що буду організовувати ще. Так що, хто не зміг приїхати. Нічого будуть ще покатухи. Ви зможете точно до нас е, вірватися в движуху. Але я хотів би нагадати, що сьогоднішній велозабіг він був саме благодійний в підтримку нашого товариша, який на жаль загинув на війні. Сьогодні я просто попросив всіх, хто були і приймали участь, щоб вони задонатили любу суму. Всю цю суму ми зберемо і перерахуємо сестрі загиблого. Дякую всім за вашу підтримку. Всім пока.